Всім привіт! Мене звати Yagoda, і сьогодні я пройду першу частину Meteli.
Сегодня работа немного затянулась. Мне пришлось возвращаться домой ночью. На улице была метель и шум, Думал, как бы поскорее
Чекаємо, поки загрузить. Все загрузило і все. Я з'явився там. Так, я ще знаю, тут подарки є, можна збирати. Так, отмичка. Отмичка відкриваємо. Тоді о, молоток висовується. Так, я просто спідран по Meteli перша часть.
Твою же мать!
Беремо ключа від цієї во. Відкриваємо цю. Беремо все.
Нужно поскорее вернуться.
І сьогодні я, можна так сказати, зламаю першу частину Meteli. Так, чекаємо. Бді, то бедой, то біді, то бедой.
Так, погоди-ка. Что-то здесь не так.
У мене 15 FPS.
Видимо, показалось.
Да-да-да, йди. Так, тоді що ми робимо далі? Відкриваємо. Стоїмо, дивіться. Розкажу, як дехто не знає, як вписувати код, бо дивіться. Перша ця стіна в мене 2. Тоді тут 5, 2, 5, 25. Тут у мене що 7 і 0. Значить, отако робимо. Тобто, дивіться, я вам тако покажу. Оця стіна, там де ялинка. Ця ось стіна, тоді ота ось стіна, а тоді оця стіна. І вписуємо. Ну, який там 2, 5, 7, 0. Двері відкриті. Все, дві двері відкриті, а я перед цим візьму. А ні, не візьму. Тут нічого нема. Тут у нас рукоятка. То рукоятка. Шпилька. Називається. То рукоятка реально. Там нічого нема. Ще це можна.
Нет.
Что это за шум?
Так, відкручуємо цю. Ну, давай, нажми. Тепер заходимо сюди, двері. Ну, виключити. Виключили і заходимо. Ото якось страшно трохи.
А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
Да-да-да, показалось. Заходимо. Під цю двері відкрить. І йдемо сюди. Беремо болторізи. А ні, не тут, тут. Тоді це відкриваємо тут кусок кірки. Думаю, що воно робить. Ну тут отвертка, да? Все правильно, так це. Відкриваємо, там беремо ось до дьор. Тоді ми беремо, йдемо до цього бідного нещасного календаря. Все отако робимо. І ставимо календар. Нічого собі, 2013 рік. Цього року я родився до 2013. А йоме, то ж кірку треба скрафтити. І ж складу. Нормально. Йдемо сюди. Тут сніговичок класний є.
Что это за шум?
О, все. Дверной засув. Йдемо тепер сюди. Двері закриті. Це виключити. Заходимо і ховаємося. Так цікаво. Взагалі. Так, він нам приносить цю штуку.
А? Так, погоди-ка.
Да-да, погодик, погодик.
Что-то здесь не так.
Видимо, показалось.
Та-та-та, показалось, показалось. Ми виходимо. Що у нас тут? Ну, ключик. Тоді ми, дивіться, просто з Петром включаємо цю панель, відкриваємо двері. Тоді беремо, включаємо 220 вольт. За 220. Ліфт.
Черт!
Кто это там шумит?
Все. Вже можна, в принципі, втікати. Чекаємо, я ще вам сказав, що ми цього разу взламаємо цю ігру.
Давай, давай, быстрее!
А ну, живо открывай дверь!
Не відкрию. Давай, давай, заходь, заходь. Ай, в принципі, не встигнемо. Все, тепер беремо кирку. Проламуємо. Щоб зламати метелик, треба проламати. Проламали і йдемо. І не сюди, сюди. Утопилися. Все, і виходимо на поверхність. Відкрийся. Алло. Все, відкрився, все. Ми в третій главі Meteli. І я вам сказав, вон стоїть кролик. Чому ми тут? Кролик, так, виходимо. Йдемо тоді сюди. Відкриваємо. І дивіться. Це підвал другого главу Meteli. Тільки він там забитий, нічого нема. А тут во він. І він вже нас не ловить. А тоді дивіться, проходимо далі. Сюди. Сначала нужно прикрепить. Ну, поднимись. А, тако. Дивіться, а я знову візьму цю панель. Ліфт.
Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать.
Да, дивіться, він піднімається. Якщо я зараз другий раз втічу, це просто буде якийсь, не знаю.
Давай, давай, быстрее!
17 FPS. Давай, заходь. Але я вже перевіряв цей баг. Все. А да, ліфт не зайде. Ця штука не включиться, але все рівно. І на цьому моменті я вже буду прощатися. Ми сьогодні взламали першу главу Meteli. Я думаю, вам понравилось відео. І на цьому я буду прощатися. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на мій канал.